Сумчани попрощалися з молодшим лейтенантом Олексієм Денисенком. Захисник України загинув на російсько-українській війні 27 лютого, виконуючи бойові завдання в Донецькій області. Про це повідомили в сумському центрі комплектування. Чоловіка відспівали в Святогеоргіївському храмі. Тихий, спокійний, порядний, врівноважений хлопець. Він так любив природу, він так любив котів, собак. Ну, людина взагалі не для війни, але він ще більше любив свою землю, своїх батьків і все-таки свою країну. Він не міг дивитися на це, що все це спокійно, що відбувається. Він пішов захищати свою землю. Олексій це мій сусід. З дитинства ми ходили в одну школу на сусідніх поверхах. Жили спокійний, врівноважений, завжди посміхається. Ну, війна забирає найкращих. Олексій Денисенко був командиром кулеметного взводу. За інформацією Сумського центру комплектування, він загинув в районі населеного пункту Часів Яр Бахмутського району Донецької області. Це хлопчик, який в нашому під'їзді живе, він однокласник нашої доньки. Вон. Хлопець хороший такий, я б сказав, би, дуже простенький. Зараз Такий час для України, що всі повинні підійматися на захист. Не міг не піти. Він в такій родині виховувався. Дуже жалко. Хороша дитина була, ніхто погано про нього нічого не скаже. Добре вчився, мав друзів, Вічна йому пам'ять. Скорбота велика. Особисто я не знала цю дитину, але ми з батьками з молоду дуже знайомі, і діти породилися. ще сестричка, я в нього старша. Олексію назавжди залишилося 38 років. Поховали воїна на Алеї Слави Баранівського кладовища Сум. Анна Книж, Олег Вороненко Суспільне новини Суми.